Ми розраховуємо на більшу допомогу, і під час моїх перемовин з Філіппо Гранді були дуже такі серйозні меседжі, які були їм озвучені щодо в цілому України, бо кошти, які будуть виділені на цей рік, складають 100 мільйонів євро, і для міста Харкова буде окремо виділені кошти з цих 100 мільйонів євро. Тому ми розраховуємо на таку потужну допомогу, бо місто Харків дуже постраждало від обстрілів російських агресорів. Крім цього, я ознайомив Філіппо Гранді з програмою, яка у нас є. Ми, знаєте, прорахували покрокові дії допомоги нашого міжнародного партнера. І я впевнений, що то слово, яке він пообіцяв нам, воно буде виконано. Ми отримаємо і модульні домики для людей, які постраждали. Це я маю на увазі приватний сектор. Крім цього, вікна, крім цього, допомога в ремонтних роботах і відбудови певних будинків. Я ознайомив його з такими серйозними руйнаціями, які були на проспекті Гагаріна. Він подивився, що вже робиться, і я проінформував його, що потрібно зробити, і яка дійсна допомога повинна бути від нашого міжнародного партнера.